У кого перше запитання?
Нет.
Немає запитань?
Это, я ну, комментарий это.
Так, Дмитро Ільченко, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, минулого разу на кубковому матчі ви сказали про травму Ваната, але сьогодні він вийшов у стартовому складі. Наскільки серйозною була ця травма і наскільки сьогодні, з вашого погляду, вона заважала чи не заважала йому грати?
About the injured one.
Да, yeah, I know. He is injured, but no problem. He made already one RMN, we see that some problem.
Він був травмований, мав невеличке ушкодження. 2 дні тому він розпочав тренування в загальній групі.
After we got in 2 days, he was start to train 2 days before.
У нас був час, щоб подивитися, чи готовий він.
Вже третя гра закінчується перемогою з рахунком 4-2. Чи вбачаєте ви в цьому якусь закономірність?
Third game 4-2 score.
What?
Our third game 4-2 score.
Yes, this is a problem. There are this kind of moments we don't know, because receiving the ball like we received even today in the corner and
Проблема в тому, що ми багато пропускаємо і пропускаємо після стандартів елементарні помилки. Ми маємо ще краще працювати над цими моментами.
standard free kick. Yes, we receive goal, but we score a lot of goal.
Так, ми пропустили, але ми і забиваємо багато голів.
Like usual, we start very well the match. We could score immediately, and we finish very well the match.
Ми добре розпочали цей матч і добре його закінчили.
But in middle of the game, we didn't play so like I wanted to see my team playing.
Проте в середині матчу десь трохи був не той темп, який хотілося б бачити, через що були певні проблеми.
Now the Ukrainian championat is like this, that without supporters that can make a little pressure to the players, without
Зараз не їдуть легіонери в наш чемпіонат, багато гравців, українських якісних гравців переїжджають до європейських чемпіонатів.
big players, because Ukrainian players left the country playing in West Europe, without foreigner player with big level.
Приблизно зараз більшість команд знаходиться на одному рівні, і через те дуже важко грати проти них. Усі хочуть забивати, усі хочуть перемагати, у них дуже висока, висока мотивація.
Now all the team are the same level. For this, there are this kind of results. Each player, each team can win against the other team.
Без, як я вже казав, без якісних легіонерів наш чемпіонат загалом відбувається.
Big in this moment, the foreigner players big level, and for this it's very important.
І зараз ми бачимо, що кожна команда може переграти кожну команду. Ви можете виграти, ви можете програти цей матч.
You make all the matches and you can win, you can lose the match the 4 points.
З усіма так. Саме тому ця перемога є важливою для нас.
Чи надихає вашу команду те, що «Шахтар» зараз не в найліпшій формі, і це шанс для «Динамо» вийти на перше місце в разі перемоги в усіх перенесених матчах?
Shakhtar missed the points. Shakhtar missed the point.
That is not a problem with Shakhtar. It's our problem. We have to be
Нас не цікавить Шахтар, нас не цікавить будь-яка інша команда.
very good prepared and
Усі команди зараз Заря, Дніпро мають свої певні проблеми.
to go on the pitch thinking that we are the best and we have to win the matches that we have to play.
Нас цікавить власна гра, і ми провели до цього матчу дуже якісну, хорошу підготовку. Через це перемогли.
Команда вже зіграла 6 поєдинків в цьому сезоні з шістьма різними суперниками. Можливо, є якісь гравці команди суперника, от, зокрема українці, яких «Динамо» там, можливо, розглядає як там можливість підсилення, там, зимні трансферне вікно.
And did you like the players of the opponents? Maybe we will buy someone.
From whom?
From the another teams.
Well, the other teams, if they have good players, they will not sell them.
Якщо ці команди мають хороших гравців, вони їх не продадуть.
Only outside the country, taking a lot of money. But in Ukraine, it will be difficult to take the players from the other teams.
Якщо ми не будемо нікого купувати наразі з чемпіонату України, якщо ці команди мають хороших гравців, вони їдуть зазвичай за кордон, за хороші гроші.
But we can give them from our academy, young players who start already to play with the first team in international matches, friendly matches, in preparation, and we let them to go to play like Yeltsin, like Doan, like here in Spain,
Ми можемо давати навпаки, у нас дуже багато молоді якісної, ми можемо посилити чемпіонат України. Так само, якщо ви пригадаєте Скорко, Шулянський, це наші вихованці, які сьогодні грали проти нас. Тому, ну, підтверджуючи те, що казав, що ми не будемо купувати зараз нікого з чемпіонату України.
Skorko, Shumiansky, Doan.
Дякуємо усім, з перемогою, на все добре.
Okay, bye.
Thank you, mister.